Кістка. Костка є.
Кістка солдатика.
Такими нині повертаються з війни солдати радянської армії. Про давній героїчний подвиг розповідають хіба що прошиті кулями кістки.
Судя по швам черепа, так як вони не заросші, тільки почали тут заростати, ну, молодий парень від двадцяти до двадцяти п'яти років. Виходне отверстие, виходне через лице.
Поля колись запеклих боїв тепер уже городи селян. Під шаром картоплі віднайти рештки солдатів досить непросто. Труднощам протистоїть ентузіазм пошуковців. Повернути бійця додому і поховати із заслуженою шаною для них справа честі. На розкопки не шкодують ні власного часу, ні сил, ні здоров'я, бо переконані, війна не закінчена, доки не похований останній солдат.
Есть остатки портупеї, ремня офіцерського. По всім результатам офіцер.
Знайти солдата – півсправи, його ідентифікація і пошук рідних може тривати роками і не дати результату. Ось цих шістьох піднятих із поля бою ховають як невідомих.
Це всі невідомі, на жаль, так як ні при одному не було ні смертної капсули, ні котілка, ні, нічого не написано не було. В основному всі лежали грудями в землю. Осколочні ран-, ті, поранення в голову, хребти перебиті, відірвані ноги.
Вони тримали оборону до останнього, стримуючи просування німців на Москву. Не складали зброю, поклали життя. Війна для цих солдатів скінчиться лише сьогодні, коли триває вже інша.
Вот она, наша высоточка. Вот там дальше памятник дала героям, которые обороняли эту высотку когда-то против немецких захва- захватчиков. И теперь мы уже обороняем ее против российских захватчиков.
Ці кадри біля села Василівка на Донеччині зняв на свій мобільний телефон снайпер Нацгвардії Вадим Наумов.
Ничего, все будет нормально.
А вже за кілька годин групу атакували терористи.
Так что.
Для двадцятидворічного хлопця це був перший бій і останній.
Ось ця висотка поблизу села Василівка. І це теж його остання фотографія, це вони якраз от перед боєм.
Про те, що син на війні, Інна Сергіївна дізналася вже після його загибелі. Бійця зарахували до зниклих безвісти.
Але після бою його не знайшли. Ну і з п'ятого вересня почались пошуки, які тривали три місяці. Куди ми тільки не звертались, до кого ми тільки не телефонували, і волонтери, і громадські організації, і Червоний Хрест, і виходили на адміністрацію президента, підключали депутатів, вони теж от виходили на Міністерство оборони, листи, дуже багато відповідей, що шукаємо, шукаємо, але поки що пошуки не дають ніяких результатів.
Тіло Вадима таки знайшли і повернули матері, пошуковці. Бійця поховали як належить, його речі передали до музею.
Цей хлопець, він йшов на війну і там загинув. Це його телефон, який був повністю в крові.
Сьогодні історія Вадима Наумова серед експонатів виставки «Блокпост пам'яті». А це та сама картка, яка допомогла встановити особу бійця. У дванадцяти ящиках з-під боєприпасів тепер те, що залишилося від солдатів вже сучасної війни. Про безцінні реліквії відвідувачам розказують школярі.
У Степанівці знайшли загиблого українського воїна, і мене дуже вразило, що годинник, котрий був на руці загиблого, ще й досі йшов.
Заглядывали в каждую щель, в каждую дырку, в каждый транспорт, который был сгоревший, заглядывали.
Тепер вони працюють не з історією, а з сучасністю. Пошукові експедиції перебралися на схід. Місія та сама – повернути полеглих солдатів додому, але робота геть інша.
Вот. Очень много техники набито и людей.
Как бы я видел поле боя э, уже спустя там несколько десятков лет. Вот прошло пятьдесят лет, да, прошло шестьдесят лет, прошло семьдесят. Мы вскрываем окоп и видим, как оно было. И видим просто костные останки, видим какое-то ржавое железо. А тут зеленая трава, э, и все в такое вот там, ну, все в цвете. Это смотрится ужасно.
Вони йдуть туди, де війна, ризикують власними життями заради тих, хто свої вже віддав. Їхня праця безцінна, та за неї й не платять, а подекуди ще й сварять, наприклад, у військкоматах. Там же своя манера роботи з сім'ями загиблих.
Вот сейчас вообще страшную вещь скажу. Парня привезли, так высказали мысль: а зачем вы его привезли? Лучше бы вы сепара выкопали. А он уже похоронен. Пять гробов отправили. Два гроба с песком, с землей. Где-то четырнадцатого-пятнадцатого сентября пятнадцатого года его уже похоронили, а первого октября мы его только откопали. Не раз.
Вадим початківець до війни на Сході ніколи не шукав останки бійців.
Не все целое, это столько целое. Еще когда ехали, там, ну, окно где-то выбито, где-то что-то есть, там все-таки как-то.
Спершу в АТО поїхав воювати в складі полку «Миротворець». Згодом повернувся уже з пошуковою експедицією.
А без документов очень много. И там ребят без документов, без документов.
Это Б М П, второй, э, останки внутри, части тела, стрелковое оружие.
Ребят поднимали, вот молились как молитву, что брат, ты будешь дома, ты должен быть дома, потому что запах, потому что все это первый раз, и все это... А мешок раз и разорвался, а нога раз и вылезла. А там я вспомнил все наше это Так как бы вежливо сказать, правительство наше.
Справа не з легких, не заради заробітку чи задоволення.
Колонна между Ленинской и Новоазаровкой.
Чому це роблять, пошуковці відповісти не можуть. Просто так правильно, так має бути.
Очень много людей.
Мы не поедем, а кто будет ездить? Мы не привезем, кто будет привозить?
Сейчас осталось проверить вот эту технику на поле. Без нее здесь уже находятся тела шестерых людей.
Чоловіка Світлани Максима Сухенка після бою на Донеччині поховали місцеві жителі. Просто закопали у братській могилі з чотирма іншими.
И там была табличка просто, что здесь э, неиз- ну, как бы неизвестные солдаты, там что-то типа э, погибшие за Украину, ну, вот такое вот что-то было. То есть ни фамилии, ничего там не было написано.
Пошуковці розкопали могилу, ідентифікували всіх бійців і повернули їх сім'ям. Рідні кажуть, змиритися з втратою важко, але все життя марно чекати нестерпно.
Если бы не Павел, который именно туда поехал с этой миссией, то мы бы, наверное, и не знали бы, где Максим вообще, и что, ну, то есть то, что, ну, как пропавший без вести он бы считался, и все до сих пор.
Дві війни, дві епохи та біда одна. Державі загиблі бійці вже не потрібні, але на них хтось чекає вдома. І так само вмирає з кожним днем марних надій.
Параллели проводить можно и нужно с той войной, которая была страшной, большой, великой, и с этой вот странной, необъявленной какой-то там, там с разными названиями, там антитеррористическая операция. Люди и там, и там гибнут.